сорок п'ять українських воїнів, що зазнали поранень під час боїв на сході України, сьогодні з Дніпропетровська вирушили на реабілітацію за кордон. Українських героїв чекають два санаторії в польському воєводстві Нижня Сілезія. Хлопці проведуть там двадцять один день. Їм обіцяють усі види реабілітаційної допомоги аж до реконструктивних операцій. І все це для наших бійців буде безкоштовно.
Від поляків – лікування, харчування та проживання, з українського боку – організаційні питання та проїзд. На двадцятиденне перебування у двох найкращих санаторіях Польщі наші поранені вояки не витратили жодної власної копійки, ба більше – отримали гроші на відрядження.
Благотворительность. Железная дорога бесплатно. Трансфер э, Львов и польская сторона там, это туроператоры бесплатно. Мы небольшие сделали сухпаи, так называемые, для того, для перемещения. Значит, небольшая сумма будет там выдана за счет депутатских денег.
Хлопцям також допомогли зробити документи, адже для більшості з них це перша закордонна подорож.
Я вообще первый раз за границу еду. Просто интересно посмотреть, как там. Все, все ли то правда, что там в Фейсбуке пишут или знакомые говорят.
Санаторії, куди їдуть хлопці, спеціалізуються на проблемах опорно-рухового апарату. Відтак перевагу у відборі мали бійці з пораненнями рук, ніг та хребта. Вивчивши історії хвороби, польські лікарі багатьом із них пообіцяли – додому вояки повертатимуться вже без милиць та ціпків.
У меня ранение опорно-двигательного аппарата и общее ранение груди, грудной клетки. Но, в общем, да, осколочное ранение. Ну, надеюсь, что будет лучше, чем сейчас, по крайней мере. Думаю, что уже обойдусь без палочки, с которой ходил.
А цей боєць із важким кульовим пораненням зізнається, проситиме й про іншу допомогу.
Ну, чтобы спокойствие было, чтобы это, и с психологом поработать.
Делегацію супроводжують двоє українських лікарів. Під час подорожі вони слідкуватимуть за прийомом ліків, робитимуть необхідні процедури та перев'язки. А в процесі лікування ділитимуться досвідом з польськими колегами і допомагатимуть їм порозумітися з нашими пацієнтами.
Я немного знаю польский язык, и это, я думаю, нам поможет.
Польська сторона вже заявила, що після повернення першої групи готова взяти на реабілітацію ще декілька у санаторії іншого профілю. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Спецкор, два плюс два.